Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І я вам хотів нагадати, що сьогодні вийде відео, як я під'єдную зарядну станцію Асі Профлайн на 3,2 кВт до нашої квартири в Харкові. Нагадую, як це зробити. Відключаємо вхідний рубільник, а далі включаємо перший кінець кабеля в станцію, а другий в розетку вашої квартири, але будинку, але запам'ятайте, не можна ні в коєму разі живити від подовжувача від подовжувача квартиру. Просто якщо ви дасте велику напругу, то погорить подовжувач і зарядна станція теж може вместе з подовжувачем. Тому, друзі, запам'ятайте, не можна живити квартиру або приватний будинок від подовжувача. Не можна так робити, що ви так берете перший кабель в зарядну станцію, другий в подовжувач. Це нічим гарним не закінчиться, я говорю вам відразу. Друзі, скільки ж такий кабель коштує, зараз я вам покажу. Так, купить кабель, кабель, вілка, вілка. Тільки таким кабелем можна під'єднати до квартири зарядну станцію. Так. Ось 2 метри. 2 метри витримують 3680 Вт, 223 гривні. Так, далі. Так, зараз я вам покажу, які в нас є. Так, в нас є 5 метрів. В нас буде сьогодні ось такий. Ось шнур для підключення генератора, ну, для зарядної станції теж підійде. Подовжувач зі двома литими вилками 5 метрів, ГОСТ 2 на 2 міліметрів, 4100 Вт. Ціна 460 гривень. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.